Американський популярний відеоблогер Нік Ширлі і за сумісністю трампіст і любитель теорій змов приїхав в Україну, щоб, цитую, зрозуміти, куди йдуть гроші американських такспеєрів. Цей надпис він прикріпив до фотографії, де стоїть на фоні меморіальних фото військових, котрі загинули у полоні в Оленівці. Тобто, ви зі старту розумієте рівень цинічності, трампіст фотографується на фоні загиблих і питає, де гроші. І не треба казати, що він не розуміє, де знаходиться. Спеціально для таких, як він, є гештег Google Оленівка. Але Нік приїхав в Україну не для того, щоб дізнаватися правду. Головною метою Ніка було зняти документальний фільм, де він бігає по Києву і показує, на що йдуть гроші американських платників податків, і опитуючи при цьому нічого не підозрюючих українців. Мовляв, дивіться, якщо вони записують зі мною відео, то вони, в принципі, толерують мої слова і мою позицію. Хоча українці не підозрюють, хто це такий і в яких цілях їх інтерв'ю будуть використовувати. І навіть не підозрюють, що вони говорять з людиною, яка робить все, щоб Україна не отримувала фінансової допомоги від США. Квінтесенцією цинізму і тупості стало його коротке відео, де Нік буквально зайшов у найбагатший район Києва у вихідний день і був шокований дізнатися, що в Україні є заможні люди, а місто продовжує жити, незважаючи на ракети та шахеди.
Шок! Сенсація!
Очевидно, що подібний вкид, звісно ж, був розрахований на західну аудиторію. Мовляв, ми українцям гроші надсилаємо, наші такспейри від себе останні відривають, а вони себе непогано чухають. Он на Порше і Мерседесах їздять, а у вихідний день вони навіть ходять пити каву. Як вони посміли?
Чи є тут зрада?
Такий номер не пройшов у соціальній мережі X, де трампістів хоч сракою жуй, йому пояснили, що така дешева маніпуляція не спрацює. Ах ти засранцю малий, Україна величезна. Ти такий дурник, що думав, що всю країну знищила Росія? Навколо Києва та передмісті прибрали руйнування ще 2 роки тому. Тому шуруй додому, малий капусник, і вистачить критикувати людей, які намагаються просто вижити. Це фантастично, що в столиці 40-мільйонної країни живуть заможні люди. Скандально.
Розчарований, що вся країна не ховається в шафах 24 години на добу, їдячи пил. В підсумку твіт хоча і залетів, але Нік так і не отримав бажану підтримку від такспеєрів. І близько 800 тисяч людей побачили, який Нік дурень. Це, звісно ж, помітив Нік, що коментарі українців і не тільки збирають більше вподобайок, аніж його брехня, і це вдарило по його самолюбству, і він одразу ж відреагував. Я не стверджую, що розкішні автомобілі та люди поза межами – це те, куди йдуть податки США. Люди, в тому числі і я, були здивовані, побачивши, що певні частині столиці, здається, функціонують так, ніби зараз не йде війна. А війна триває і надто багато людей гине. Ох, ці американці, яким не подобаються ось ці українці, які стараються нормально жити під час війни. Я щиро сподіваюся, що Нік ніколи не дізнається це задля його здоров'я, що в Україні триває чемпіонат по футболу і люди мають змогу відвідувати матчі. Далі він починає знову цю шарманку, що ось ці гроші платників податків, які дає Байден, вони от через них війна, якби не це, вона би давно закінчилася і люди перестали би вмирати. Далі, щоб якось себе виправдати, Нік почав маніпулювати, що він знаходиться в небезпеці, щоб висвітлити правду, і сфотографував окоп. Але уважні люди побачили, що місце, яке він хоче видати за зону бойових дій, насправді звичайний ліс, по якому ходить цивільне населення, зокрема, ось ця панянка. На запрошення відвідати інші міста України, такі як Херсон або Харків, Нік відмовився.
Як несподівано.
Одним словом, якась дешева пародія на Такера Карлсона вирішила хайпанути на трагедії українців, але в підсумку показала себе повним дурнем на широку аудиторію. Дуже добре, що українці змогли це присікти, але шкода, що це зробило не СБУ. Ну що ж, а на цьому все. Велика подяка нашим спонсорам. Якщо у вас є можливість, обов'язково долучайся до спонсорки YouTube, це нам дуже допоможе. Дивіться український YouTube. До зустрічі!